Тобто ти криптою займаєшся, да?
Читай книжки. І він так же само і мені скаже, і грай в футбол, молодець.
Хто хоче грати на високому рівні, той повинен слідкувати за собою, за своїм здоров'ям.
Як зараз відбувається комунікація з фанами? Як зараз відбувається комунікація з ультрасами? Футболісти зараз це не тільки кар'єра, популярність і так далі, а й велика відповідальність. Так, друзі, всім привіт на каналі GG.Спорт. І зараз у нас буде розмова з українськими футболістами. Вітаємо Валентин Рубчинський і Володимир Бражко. Привіт, хлопці. Радий бачити. Ну, ви ж бачились, <laughs> та й ми бачились до цього. Насправді хотілося поговорити зараз більше не про ем, там, спортивну частину, а більше про те, що навколо футболу, і про сприйняття футболістів взагалі в суспільстві. І от питання тоді перше. Як люди реагують, коли там, не знаю, в новій компанії е, кажуть, там, це Володимир, він професійний футболіст. Або там ти кажеш, така питають, а чим займаєшся? Ну, хто тебе не знає, наприклад, люди недалеко від футболу. Ти кажеш, я професійний футболіст. Яка реакція у людей? Як вони це сприймають?
Не знаю, може, у мене така була одна історія, що десь в новій компанії познайомився з людьми.
Угу.
Він каже, а, типу, футбол, футбол – це твоє хобі, чи ти гроші заробляєш? <laughs> Я кажу, це я професійно займаюся, граю в клубі, в мене є контракт. Але думав, що це так хобі просто. А може, десь інша робота ще є.
Тобто ти криптою займаєшся, да? А
Не, це, це він по крипті.
Крипта до мене.
як у тебе, скажи, як спри...
Свіжишся.
<laughs> Темки, схемки. Зустрічаємось на Сокарі, да? На Печерську. Як сприймають люди? Ти як, як ти розумієш сприйняття твоєї професії?
Та я думаю, по-різному. Е, Інколи, звісно, люди, хто цікавиться футболом, то вони як е, з якоюсь такою як, повагою, да, і хочуть там щось знати, як там всередині проходить. Це як збори, як в команді, як там товаришуєш там з гравцями другими, які там, як, такі як Андрій Ярмоленко, хочуть багато дуже знати, я знаю.
Угу.
А ті, хто не сильно інтерес, ну, не цікавиться футболом, то їм як, ну, без різниці, ти там граєш в футбол чи ні. Вони так спитали, а ну добре. Так же само, як, наприклад, я в нього запитаю, чим ти займаєшся, він скаже мені, та я там бібліотекар, а я йому скажу, ну, читай книжки. І він так же само і мені скаже, і грай в футбол, молодець.
Слухай, ну, є таке все одно сприйняття, мені здається, у людей, що футболісти це якась така особлива каста, що вони всі мільйонери, їздять на Ламборгіні. Ну, і, до речі, багато Чому, е, ну, чому це відбувалося, да, чому таке сприйняття? Бо да, був такий період, коли дійсно футболісти були такими рок-зірками, і українські, зокрема, такий був період. Да? Ем, зараз, я так розумію, все одно <clears throat> трішки все, все інакше. І футболісти трішки інші, і там дисципліна інша. Е, такого, як раніше, там історії таких диких про там, порушення режиму, нічні клуби і так далі, зараз вже такого немає. Це, це що, змінилася культура? Чи змінився, ну, інший підхід? Чому так зараз?
Та не знаю, це може багато факторів, і час не той, і, і виховання не те, може, і, і трошки відношення до справи теж змінилось. Не можу сказати, що, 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 що є конкретно такий фактор, але все так як пазл, знаєте, потрошку того, того, того відношення. Зараз такий час в Україні, в нашій країні війна, і тому не, не час для, для цього взагалі. І, і розуміння футболістів теж, що хто хоче, хто хоче грати на високому рівні, той повинен слідкувати за собою, за своїм здоров'ям, і те, що ти робиш, ти ж несеш відповідальність за себе.
Угу.
Ось, і, а зараз там, ну, вже не, не такі зірки, я думаю, що ну, зараз футбол не на першому місці в нашій країні, а в першій, в першій черзі це у нас е, війна, і хочеться як мога, щоб настав е, мир і мирні часи для нашої країни. А про футбол вже так думати після, після цього. Але багато людей впізнають на вулиці, підходять, кажуть, там, коли за збірну грав, <clears throat> коли особливо дебютував, пам'ятаю, що я йшов біля Ocean Plaza в, в переході в метро, і мені просто махали люди зверху, казали: молодець, молодець, тому що тоді на євро вийшли.
Угу.
І пару, якраз через пару хвилин пару чоловіків підійшли до мене, руку потисли і сказали: молодець, типу, продовжуй в тому ж дусі і вболіваємо за вас. Ну і так і, і завжди, коли хтось пізнає, то може підійти.
Ну так, да, бо футбол важливий, насправді, для людей. Це так, такі емоції, яких дуже не вистачає, емоції перемоги, да, такі дуже важливі. Але в той самий час ви дивилися, наприклад, там на Netflix, да, це було, якщо не помиляюсь, про Марадону фільм. І коли показують там архівні кадри, де він просто е, там в ніч він там в клубі, ну просто там відверто таке чудо, і потім вранці він вже на біговій доріжці і, і виходить на поле. Ну це зараз, ну, сприймається навіть людьми такі всі в шоці. Тобто зараз футболістів зовсім інший, да, підхід до, до своєї роботи, я так розумію.
Думаю, да. І ти ж для свого організму робиш погано. Якщо там, я, правда, не дивився цей фільм.
Ну, ми не радимо тебе, ми так більше.
Ні, ну я так. <laughs> Ну ось.
А, а ти дивився, Валік?
Я ну, да, дивився, ну, давно пам'ятаю, дивився, ну, я бачив примерно як то.
Там є, як він відсипався три дня потім після того.
Да, ну це все одно був Марадона. Слухай, а як зараз відбувається комунікація з фанами? От тут дуже цікаво. Да? Ти кажеш, що ти, наприклад, когось зустрічав в метро, і вони думають, нічого собі, футболіст збірної їде в метро. Да? Як зараз цей контакт? З одного боку, ніби футболісти стають ближчими, бо є соцмережі, да, ти можеш зайти подивитися там сторіс свого улюбленого футболіста. А з іншого боку, все одно, ну, є, там, є зірка футболу, є звичайний вболівальник. Наскільки зараз цей контакт з вболівальниками, він близький?
Та я не думаю, що щось сильно змі- змінилося, але я думаю, що просто хтось е, читає свої, ну, свій ди- дірект в інстаграмі та десь у соцмережах. Є, які не ч- не читають, як, <laughs> наприклад, я. Просто якщо коли гра, то я можу поспілкуватися з болівальником, підійти, дати там автограф, сфотографуватися, для мене це не проблема.
Угу.
А коли вже там в інстаграм пишуть, то не, ду- не дуже сильно слідкую за, свої, за запитами. Але думаю, що з фанатами ми, якщо наскільки я пам'ятаю, там пару раз було заходи, коли організовували фанат, ну, фан-зустріч, де приходили гравці, і розписувалися, і вболівальники задавали питання, і футболісти відповідали. І це, я думаю, що е, правильно. І побільше б таких би заходів, і, і вболівальники буде, будуть е, раді, і футболістам не складно.
Валентин, я просто бачу, коли після матчів «Динамо Київ» завжди е, багато військових, да, підходять до, да, до цієї, е, до тренерської ложі, туди ближче, і футболісти завжди підходять, завжди комунікують. Тобто зараз фанам легше якби дістатись до улюблених футболістів, до вас, до, до улюбленого клубу. Як ти це відчуваєш?
Я думаю, так. Ну, я думаю, завжди було, що е, люди, які можуть підійти і поспілкуватися, я думаю, ніхто не, як, не казав ні. І так, звичайно, що інколи там настрій може там після гри бути поганий, там програли, чи не подобається гра, не сподобалась своя гра. А коли все добре, то ніхто, я думаю, не відкаже, особливо якщо це наші герої. Тому нам, наоборот, даже цікаво, даже в них щось запитати, чим щось, щоб вони нас питали.
Ем, Динамівський ультрас, як і ультрас майже всіх українських клубів, в дві тисячі чотирнадцятому році проявили свою позицію дуже круто. І під час повномасштабки, і величезна кількість ультрасів динамівських воюють у складі третьої штурмової, Азову, Кракена. Харківські ультраси, да, свого часу створили Кракен і легендарну кричалку ем, про те, хто такий Путін. Ем, як зараз відбувається комунікація з ультрасами і наскільки вони можуть, не знаю, там, наскільки вони можуть впливати там, на, на якісь ваші дії, ваші рішення? Як ви з ними комунікуєте?
Е, На жаль, я не грав ще тоді за Динамо, за Динамо, коли До повномасштабного вторгнення, коли був ультрас на трибунах, і я навіть, ну, не знаю, не спілкувався ніколи з ними, і контакту нікого немає.
Угу.
Може, хтось є постарше, там Буяльський, Ярмоленко, може, у них є контакти, але ну, я думаю, що молоді ніхто так не спілкується.
Не було просто змоги.
Да.
У мене так же само, що я вже почав грати, коли вже була війна, так що з ультрас вообще, ну, з, лю- з любої команди не знаю взагалі нікого.
Ну, на, ну, динамівські ультраси — це, звісно, справжній рок-н-рол. Ем, чому футбол зараз такий важливий для українців? Як ви думаєте?
Ну, я думаю, я вже казав, що зараз такі складні часи, і, напевно, спорт – це єдине, що може доставити українцям радість, попри те, що все, що проходить в нашій країні, там обстріли і війна, ну, це зараз спорт, ну, я думаю, що найважливіше, коли наші спортсмени приносять радість, перемагають в турнірах, перемагають в матчах, це хоча б на деякий час, наприклад, от футбольний матч півтори години, на якийсь деякий час на півтори години відволікається від всього, всього того, що виходить в нашій країні. І ти дивишся гру, наприклад, збірну України, звичайно, там не завжди є гарний результат, але хочеться якомога більше діставати радісті і перемог, перемог для наших українців.
Валік, що ти, що ти скажеш про це?
Та я також думаю, що цей складний час, який це як е, позитивна емоція для людей, і особ- особливо які на фронті, що дехто, я знаю, що дивляться матчі і збірної, і своїх там рідних команд, і за яких вони вболівали все життя. І вони завжди хочуть там побачити які цей півтора часа хоч якогось там кайфу від своєї команди, щоб насолод- насолодитися тим моментом, тому що в них там все дуже тяжко і, звісно, вони хочуть якісь там позитивні враження, тому що там все проходить та- таке, що не кожен хоче бачити, і зрозуміло, що їм там тяжко дуже сильно, і не знаю, і думаю, що там спорт це їм трошки, може, допомагає. Ну, с- все рівно хочеться, щоб більше позитивних результатів у нас було не тільки як і в футболі, так і в- во всіх, е, щоб Україна піднімала свій прапор, наш прапор е, на п'єдесталах, щоб бачили, що Україна дуже сильна країна.
Е, знаєте, зараз, мені здається, там лідери думок українських, українські артисти, не, там, ведучі, співаки, блогери Це такий період, коли ну, чітко потрібно було там проявити свою позицію соціальну, та, і, певно, що віддати борг своїм там підписникам, глядачам, які завжди давали там наші перегляди, гонорари і так далі. І зараз такий період, коли треба, ну, там, да, віддавати назад. І те ж саме, мені здається, з футболістами, що футболісти зараз, ну, це не тільки е, там кар'єра, популярність і так далі, а й велика відповідальність, да, перед, перед аудиторією, перед шанувальниками. Як футболісти це відчувають і чи відчувають?
То, звичайно, відчувають, ось, наприклад, я можу привести приклад з останнього сезону в Лізі Європи, коли всі чекали від «Динамо» гарного результату в, в Лізі, в Лізі Європи, в Єврокубках. Але ну, ми дуже добре пройшли кваліфікацію до Ліги Чемпіонів, але в Лізі Європи провалили сезон, я вважаю, і, і дуже такий тягар був, коли ти відчуваєш, що на тебе смотрять, на, на тебе дивляться всі українці, а ти просто з шесть, шістьох матчів ти, матчів ти не виграв ні одного. І не забили там один, один гол за п'ять-шість матчів. І це дуже так неприємно, і ти відчуваєш відповідальність, що ти підводиш там і не можеш принести радість українцям. Але я вважаю, що на сьогоднішній день ми зробили висновки і, дай Бог, подивимося, як буде в наступному сезоні.
Відповідальність перед аудиторією, вона є у футболістів, перед фанатами, просто перед українцями.
Ну, звісно, є, якщо ти як граєш в Європі не тільки за клуб «Динамо Київ», наприклад, чи там «Шахтар», ти граєш як і зараз за Україну, за всі команди, щоб навіть ті піднімати коефіцієнти, щоб наша країна росла і наші клуби грали як можна більше команд в Єврокубках.
І я думаю, що дуже класно, що футболісти змінюються. І, звичайно, ми чекаємо наступний сезон теж переможним в чемпіонаті України, але, звичайно, хотілося б побачити класні результати на, на Євроарені від «Динамо Київ».
Будемо намагатися.
Ну, вибору немає.
<laughs>
<laughs> Дякую. Дякую.